Як розбортувати колесо на скутері чи мотоциклі? Це 12 колесо скутера в домашніх умовах, або, ну, у нас хоча б майстерня, але лапи немає. Ну, це для тих, хто не дуже шкодує диск або акуратно працювати. Коли в такому стані вже стара техніка, то це, якщо нова, то тут підкладається, в тісочки підкладається тряпочка, якийсь матеріал, щоб не пошкодити. Ну, отак от вставляється одна сторона, так я роблю, так ми робимо з напарником вже давно. Так, щоб диск зафіксував одна сторона лещат, друга сторона лещат вже в саму гуму, так як наскільки я можу зняти відео, крутиться, крутиться, поки вже не буде якби, ну і пробується там, о, щолк, або викруткою допомагається. Ось так от. Зараз я притримаю ногою. Одною рукою, отак от. Все, збортувалося, міняємо з іншої сторони. Воно тобто збилось. Зараз нажму на паузу і також двома ось такими викрутками <clears throat> такого плану, плоскими, акуратненько, вже на землі. Зараз будемо демонтувати. Постараюсь, щось зможу показати. Ну, головне, щоб резина ось тут от перескочила оцей буртик. Можна їй допомогти чуть-чуть. Ну і напротив ось так от. Зношена резина легше міняється. Ну, буває, що стає і дубова. Якщо мені вдасться, так. Кажу, якщо диск більш на дорогі техніки, ми відвозимо на вулканізацію. Якщо людина дозволяє самим, то там уже метод чуть-чуть інший. Якщо диск іде під покраску, то тут уже більш ось такий от. Ну, я своїми руками чуть вправно це роблю. Монтуємо слідуючу шину новеньку. Монтуємо вже без допомогою лещат, тісок. Уже таким макаром дивимось напрямок, куди воно має їхати. До речі, багато хто каже, ось ця от передня резина стоїть, от так воно має їхати туди, що це неправильно протектор. Дивимось уважно, як має стояти. Тут є стрілочки, як він має бути куди. І пише от фронт, фронт, вперед. І стрілочка напрямок. Бо багато хто і навіть торгують мототехнікою і кажуть, в тебе не, то есть вперед, тобто отак от. Ні, напереді мішлінка або оцей от протектор ProGrip, по-моєму, робиться ось так. Ну, якщо комусь допомогло, ставимо лайк, підписуємось.